Банці танець хрум-хрум-хрум, огірочки бум-бум-бум. Пісню співають, кружляють гуртом, весело їм у розсолі живком. Ліво, вправо, раз, два, три, огірочки, мастаки, танцювальна їх сім'я в банці справжнє оля-ля. Банці танець хрум-хрум-хрум, огірочки бум-бум-бум. Пісню співають, кружляють гуртом, весело їм у розсолі живком. Ліво, вправо, раз, два, три, огірочки, мастаки, танцювальна їх сім'я в банці справжнє оля-ля. Банці танець хрум-хрум-хрум, огірочки бум-бум-бум. Пісню співають, кружляють гуртом, весело їм у розсолі живком. Ліво, вправо, раз, два, три, огірочки, мастаки, танцювальна їх сім'я в банці справжнє оля-ля.